Доброго вечора усім, хто дивиться мій канал. В сьогоднішньому відео я хочу трішки доповнити інформацію по трансформатору ТН61, а саме, <clears throat> як можна його протестувати. От зараз я використав для тесту, тут є у нас лампи, це є 30 вольт 10 ампер, хоча зараз вони навантажені на меншу потужність. І ми маємо фіксацію напруги по другій шкалі. Це є близько 10 вольт постійної напруги. От, після діодного моста маємо 9,94. Трансформатор ТН61 має базову потужність 190 Вт, 4 обмотки по 6,8 вольта. Кожна з них має струм до 8 ампер. Я з'єднав їх паралельно. Дві обмотки послідовно це 12 вольт. І тоді ще дві обмотки, знову 12 вольт. І тоді знову їх паралельно. Послідовно паралельне з'єднання. Я отримав в холостому режимі близько 13 вольт і загальний струм коло 16 ампер. Отут є вихід. Оці червоні провідники, це є змінна напруга. Тут можна роздивитися саме з'єднання. Хоча оця сторона цього трансформатора, можна собі так запам'ятати. Тут всі виводи запаяні, крім останнього. І тут останні є незадіяні. Розпіновка трансформатора є в мережі, це не проблема. В даному відео я тестую діодний міст KBPC 5006 50 ампер 600 вольт. Ну, нагрів зараз досить сильний цього радіатора. Зараз поміряємо струм у колі. От для цього використаємо кліщі.
Обнулимо. Спробуємо виміряти. Зараз ми це зробимо. Ось 13 ампер. Одна лампа 6,30 і друга лампа. Дві лампи з'єднані паралельно. Вони зараз нагріті до високої температури. Це є спеціальні лампи. Паспортна потужність до 300 Вт. На цей конденсатор із резистором прошу не зважати, вони поки що не задіяні у схемі. Наперед вибачаюся за шуми, відео знімається на дворі, тому є зовнішні шуми. Працює вимірювання аналогове і вимірювання цифрове. Зараз подивимося, наскільки нагрівається наш трансформатор. Сердечник поки що холодний. Сама обмотка трішки тепла. Звуку абсолютно ніякого не видає, його майже не чути. Всі ці дії я виконую обережно, хоча 220 вольт от заходить лише на оці два роз'єми, і вони закриті, але дотримуємось правил техніки безпеки. Ну, радіатор вже градусів 45 десь так. Пальця вдержати неможливо. Ну, Я б сказав, що більше як 50 градусів. Це є без обдуву. Отже, що я хочу сказати? Що якраз отака схема на основі трансформатора діодного моста має право на життя. Це є простенька схема, але вона потребує справді, щоб була стабільна вхідна напруга, тому що змінюється вихідна і змінюватиметься зарядний струм. Або задіяти схему можна регулювання струму по первичному колі з допомогою тиристорних або транзисторних схем. Я спробую це зробити, але пізніше. Можливо, в наступних відео. Є ще подібні трансформатори ТН60, але вони йдуть на 145 ампер, перепрошую, 145 Вт потужність, а по характеристиках трішки подібні. Лампочки світять. От бачимо, зараз напруга міняється, вихідна. Ця напруга помножиться на 1,41, як тільки ми під'єднаємо або великий конденсатор, або акумулятор, тому що ми будемо мати амплітудне значення в мережі. Тобто на самому акумуляторі буде приблизно коло так, десь 16-17 вольт. Це трішки забагато, тому потрібно зменшувати струм. Можна зробити таку пружину із манганіну, або навіть використати можна автомобільну лампу. Ось таку лампу. Тут фактично вона на 90 Вт, бо дві спіралі запаралелені. Послідовно ввімкнути з виходом на акумулятор, і будемо мати обмеження по струму і навіть частково захист від переполюсовки. Схема тут не складна, діодний міст, трансформатор.
Сердечник холодний. Ну, звичайно, трансформатор сам також градусів 30. Діодний міст гарячий. У корпус таку схему бажано ставити із обдувом. Як кажуть, все геніально просто. Якщо потрібно без зайвих деталей, можна собі створити таку схемку для заряду. Дякую усім за перегляд. Коментуйте, лайкайте. Всім гарного вечора, добра, миру, всіх гараздів.